Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати про нашого народного поета Тараса Григоровича Шевченка.
Маленьким дітям про великого Тараса. Щовесни, коли тануть сніги, і на рясці просує веселка, повні сил і живої снаги, ми шануємо пам'ять Шевченка. Саме в такий березневий світлий час яскраво засяяла над Україною зірка Тараса Григоровича Шевченка, пророка, поета, художника. Сьогодні ми зустрінемося з великим українським поетом. А чому саме зараз? Бо день народження і день смерті його стоять поряд 9-10 березня, між цими двома березневими днями 47 років життя, яке стало славою і гордістю українського народу. Багато років на Україні були кріпаки і пани. Кріпаки – убогі, неписемні люди, мусили важко працювати, задарма, на пана. Пани зневажали своїх кріпаків, крім того, що заставляли їх працювати, били і навіть могли продати або подарувати іншому панові. А саме в той час народився Тарас Григорович Шевченко. В похилій хаті, край села, над ставом чистим і прозорим, життя Тарасику дала кріпачка мати, вбита горем. 9 березня 1814 року в селі Моринці на Черкащині в сім'ї кріпака Григорія Шевченка серед морозної темної ночі блиснув на все село один вогник. Це народилася дитина. Для пана нова кріпацька душа, а для України великий поет, незламний кобзар. Батько поета Григорій Іванович Шевченко, мати Катерина Якимівна Бойко. Мали Шевченки шестеро дітей – Катерину, Михайлика, Тараса, Ярину, Марусю, Йосипа. Найближчою Тарасові була Катерина, яка замінила йому матір. Тарас ріс розумним хлопчиком, був він допитливим, мрійливим, мав феноменальну пам'ять, любив природу, пісні, розповіді про минуле. Ще дитиною почав Тарас малювати і писати вірші. Дуже рано у Тараса виявилось хист до малювання. Змалку крейда чи вулик були для нього неабиякою радістю, усе ними обмальовував. Залюбки зображував птахів, звірів, людей. Коли служив у пана, потай змальовував картини. Тарас Шевченко був не лише поетом, а ще й талановитим художником. Багато своїх живописних творів залишив нам у спадок. Він написав понад 1000 картин. За свої малюнки Шевченко був нагороджений 3 срібними медалями. Малював портрети, автопортрети, пейзажі, картини про життя народу. Усміхнулася доля Шевченкові тоді, коли йому було 24 роки. Земляки-художники побачили в ньому талановиту людину і викупили з неволі, допомагали з навчанням в Академії мистецтв.
Тарас сам грав на кобзі та бандурі, навчився самотужки гри на фортепіано, виконував нескладні твори Моцарта і Бетховена. В своїх віршах та поемах Шевченко описував тяжке життя народу, яке не обійшло і його самого. Вірші Шевченко почав писати ще кріпаком, за його свідченням, у 1837 році. 18 квітня 1840 року вийшла перша збірка Шевченка «Кобзар». 23 квітня 1850 року Тараса Шевченка заарештували за порушення царської заборони писати і малювати. Довгих 7 років відбував покарання поет в Орській фортеці. Заслання підірвало здоров'я Шевченка, він тяжко захворів і 10 березня 1861 року помер. Поховали його друзі у Петербурзі, а через 2 місяці перевезли прах до України за заповітом поета. Багато віршів, написані Шевченком, покладені на музику. Це пісні «Заповіт», «Зацвіла в долині», «Реве та стогне Дніпр широкий», «Стоїть гора високая», «Думи мої думи», «Садок вишневий коло хати». Ім'я Тараса Григоровича Шевченка відоме в усьому світі. У багатьох містах нашої України та за її межами йому встановлено пам'ятники. А зараз, малята, послухайте прислів'я про Тараса Григоровича Шевченка. Тарасів кобзар – народу великий дар. Шевченківський заповіт буде жити тисячу літ. Слово Тараса – наша зброя і окраса. Шевченко народ захищав, а про себе забував. Хто Шевченка прочитав, той багатший серцем став. Шевченко за народ бідував, бо з народу сам походжав. Шевченко дужий був не силою, а словом мудрим. Зате цар Шевченка боявся, що той людям долі добивався.
Малята, а на згадку про великого поета я вам пропоную вивчити віршик і прислати його мені. А зараз це все. До побачення!